Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, друзі, звичайно, ми підходимо до найважливіших матчів збірної. Два останніх матча, два виїзда з Грузією і з Албанією. Ми розуміємо, нам треба тільки перемоги, інших варіантів нема. Дві перемоги, і тоді ми будемо мати шанси навіть на перше місце, на друге місце. Ну, давайте по порядку. Давайте подивимося, яке на зараз турнірне становище. Ну, як бачите, ми на останньому місці, ми четверті. Перших два матчі ті поразки своє дало, другу частину ми відіграли краще, набрали 4 очка. І тепер ми розуміємо, що нам треба набирати максимум очок. Ну, які у нас, як то кажуть, розклади. Якщо чехи набирають в двох матчах 4 очка, навіть наших дві перемоги нам нічого не дасть. І тоді вони будуть перші. Ми якщо два матчі виграємо, будемо другі. Якщо ми виграємо два матчі, ми 100% другі. Менше, ну, нижче ми не відпустимося, бо все одно втрати очки, виходить, що Грузія, що Албанія. Нам треба, щоб чехи свій матч зараз програли або зіграли нічию, і так само наступний. А нам треба виграти два. І тоді надіятися, що буде все окей, і ми візьмемо перше місце. Ну, звичайно, ми віримо в збірну, надіємося. Хоча, знаєте, перших два матчі просто була катастрофа, потім якийсь мінімальний оптимізм. Що зараз чекати, не знаємо, чи буде якийсь клас, чи ні, ну подивимося. Ну, давайте згадаємо, як ми грали проти Грузії, як то кажуть, в жовтні. Ми виграли в них 1-0, всі пам'ятають, напевно, цей матч. На дуже поганому газоні. Забив Мудрик, взагалі показав одну з найкращих ігор у збірній. Дебютував Калюжний, просто, як то кажуть, супер Іван зіграв, брав чуть не найкращих всіх, було довго дискусій, хто лев матчу, Мудрик чи Калюжний, можна було двом віддати. Але й багато було, як то кажуть, нюансів по цьому матчі, бо в кінці, та навіть і в другому таймі більшість Грузія атакувала, ми суто тримали рахунок, в кінці могли пропустити і пропустили, але добре, що офсайд. Ну, натяжкою ми перемогли і, як то кажуть, слава Богу. Ну, ось, до речі, отакий був склад на матч з грузинами. Ну, що можна сказати? Ми зараз розуміємо, відсотків десь 90-95, що Ребров цей самий склад не поставить. Ну, бо є в нас деякі нюанси, є, як то кажуть, деякі нас потреби, як нам треба, як то кажуть, вигравати, що нам треба цей, як нам треба атакувати і хто зараз як готовий, той має грати. Ну, що можна сказати?
Ми знаємо, який є список Реброва. Давайте ми так більш-менш детально по ньому пройдемося. Ну, з воротарями все ясно, було викликано Бущан, Трубін, Лунін. Однак Лунін через сімейні, як вроді, проблеми казав, що збірну не поїде. Замість нього взяли Різника. Ну, скажімо так, це таке, бо приємно дивують останнім часом наші воротарі. Так, Лунін, можливо, десь найкраще відіграв останні матчі, але і зробив пару сейвів, і віддав гольову в Реалі. Бущан шикарно відіграв перший тайм навіть до голу з Ференцварошем. Багато сейвів, можливо, якби ще поспасав, то взагалі був би героєм матчу. Ну а Трубін, ви бачили, що він зробив з Баварією, просто космос. 9 сейвів від Баварії. Та й взагалі, от вони з Порту грали, він дуже добре відіграв. Так що Трубін в поряді, я думаю, що моя думка, він має грати в основі, я думаю, так і багатьох думка. Ну, якщо хтось є інакші думки, будь ласка, пишіть в коментарях. Що по захисникам? Ну, правий фланг. Є Конопля, звичайно, і був Тимчик. А на жаль, по останній інформації, Тимчик не зможе допомогти збірній, і замість нього викликали з Руха дебютанта Сича. Ви знаєте, це цікаво, подивимося, чи буде він грати, чи ні. Як вважаєте, це правильний виклик, чи треба було когось інакшого брати, пишіть, буде цікава ваша думка. Центр оборони у нас є хто в списку? Матвієнко, Бондар, Забарний, Таловеров. Таловеров грав в основі з Забарним з Грузією. І зліва грав Матвієнко. Це було вимушено, бо не було Миколенка. Думали, що може поставити Михайліченка, його не поставили. Ну, як є, як є. Я думаю, що на матч з грузинами буде грати в центрі оборони Матвієнко і буде грати Забарний. Бондар непогано відіграв останні матчі, але шансів, я думаю, мало що він буде в основі. Таловеров, ну, таке, знаєте, так само. Це вимушена була дія, коли треба було, щоб він грав в основі. Ну, подивимося, Ребров може здивувати. Зліва, що буде все нормально, я так розумію, буде грати Миколенко. Звичайно, можуть бути нюанси, можливо, Миколенко до кінця не готовий. Тоді буде знову Матвієнко, і тоді в центрі буде грати або Бондар, або Таловеров. Ну, подивимося. По півзахисті. Ну, давайте відмітимо ще таку штуку, що не попали в заявку, не попав Ярмоленко, капітан, лідер, знову було трохи нюансів, але, знаєте, трошки було вже менше, вже трошки затихли люди, бо, мені здається, зрозуміло в жовтні, що не обов'язково має грати Ярмоленко, треба заслужити місце в збірній. Так, він лідер, він капітан, але є люди, які можуть грати краще.
З резервному списку так само Степаненко. Бачите, людина грала в другому матчі проти Чехії замість Калюжного. Так само сказали, що він капітан. 60 хвилин відіграв. Кажуть, що він грав не краще, я не згідний. Ну, відіграв так, посередній матч, як для нього. І зараз, бачите, двох капітанів, ну, а подивимося, хто буде капітаном, цікаво. Напевно, Микола Матвієнко. Ну, пишіть в коментарях, кого би ви зробили капітаном збірної. Дуже цікаво. По півзахисті. Що у нас по півзахисті? Звичайно, дуже нас радує, що є дебютний виклик Ярмолюка, сказав Ребров, бо Ю-21 зараз не грає. Є велика перерва, і тому, як то кажуть, дає шанс, бо ну, всі писали, що треба так, можливо, він зараз в клубі не найкраще там виступає, є нюанси, але треба давати можливість грати, бо якщо людина грає, треба давати можливість грати. І, до речі, питання ще от по захисті. От зліва, до речі, Миколенко, але бачите, збірну Миколая Дубінчака. Непогано грає в «Динамо», гольові моменти, непогано за захисті, але навіть останній матч з Ференцварошем, напевно, от показово, чому він не в збірні, його не викликають, бо ну, такі помилки не можна робити. Для мене це трохи дивно. Ну, вже як є. По півзахисті, ну що ж, є, якщо взяти по опорній зоні, є в нас Бражко, вернувся, все супер. Є в нас Калюжний і, мабуть, що ближче до опорника може грати Криськів, але він може як ближче до опорника, так і ближче до атакувальних. Ну, моя думка, що, напевно, Ребров не поставить Івана Калюжного в основі, а поставить Бражка. Ну, пишіть ви в коментарях, кого би ставили Супер Івана чи Бражка, який може з любої відстані вдарити, який непогано Динамо виглядає. Дуже цікаво. Далі в центрі, я думаю, тут буде без варіантів. Шапаренко, Судаков, двоє в хорошій формі. Судаков нарешті в Лізі чемпіонів відзначився та взагалі витягнув, можна сказати, як матч з Янг Бойсом. Супер. Шапаренко на рівні, кажуть, з ним мають якісь скаути слідкувати, дуже цікаво. Ну, я думаю, Суркіс хоче, звичайно, його продати. Надіємося, що Микола, що, як то кажуть, Юрій Судаков покажуть високий рівень і ми здобудемо хороший результат. Справа, тут питання в півзахисті, хто може грати. Звичайно, немає Ярмоленка. Під питанням Циганков, на формі, здається, що взагалі не буде. Ну, скорше всього, моя думка, що буде грати все-таки ж Зубков. Що не дадуть Гуцуляку зіграти. Бо Полісся останнім часом трошки почало здавати, хоча Гуцуляк вроді забив київському «Динамо». А Зубков непогано виглядає за Шахтар, є моменти, є гольові. Ну, моя думка, що буде грати Зубков. А з другої сторони, з лівого флангу атаки буде грати Мудрик, я думаю, це без варіантів. Так, він в Челсі, ну, не грає повністю в основі, але забиває в Лізі конференції. От грав останній матч проти Арсенала, виходив.
Має бути цікаво, не думаю, що дадуть зіграти Назаренку, ну, можливо, вийде на заміну. Зінченко подивимося, теж тільки виходить, можливо, його поставлять, але в мене є сумніви, що він буде грати в основі. Ну, глянемо, на що там, що в голові Реброва, дуже цікаво. До речі, Боярський ще був в списку, так само пропустить матчі. Бо ну, дуже багато щось останнім часом, особливо вже коли чим ближче до матчу, завжди щось вилітає. І завжди якісь негативні новини. Щодо нападників. В резервному списку є Сікан і все. А в основі у нас є три людини, які це Ванат, це Довбик, це Яремчук. Ну, скорше всього буде грати Артем Довбик. Людина більш-менш за Рому забиває, Рома трохи лихорадить, тренера звільнили. В кінці скажемо, до речі, додивіться до кінця, хто головний новий тренер буде Роми. Думаю, буде грати Довбик. Ванат забиває за Динамо, але думаю, на основу він не потягне. Яремчук взагалі, бачу, велика кількість людей критикує вибір, що Яремчук не найкраще грає, можна було викликати Філіппова. До речі, згідний, Філіппов дуже добре виглядає зараз в чемпіонаті України. Треба давати грати тим, хто забиває і зараз в хорошій формі. Плюс зараз непогано грає Краснопір. Так, він зараз трошки останнім часом менше почав забивати. Ну, напевно, він ще на основу не тягне, але вже як є. Напевно, буде Довбик. Ну, ось так виглядає мій орієнтовний склад на матч. Друзі, пишіть в коментарях ваш склад, чим ви згідні з моїм складом, чи не згідні, кого ви би бачили, хотіли в основі, який би ви хотіли склад поставити. Дуже цікаво, може, кого ви взагалі ще би хотіли, щоб довикликали збірну. Ну, що ще можна сказати? Звичайно, ми розуміємо, нам треба тільки перемога. Є, ну, давайте так от, пару загальних питань до Реброва. Так, ми розуміли, ми провалились на Євро. Перших два матчі ми зганьбились, других два трохи краще. І ми побачили, що після тих двох перших матчів було, ну, багато вилито бруду, критики. І нарешті Сергій Ребров почав когось викликати в збірну, які заслуговують грати. От такого людину, як Калюжний, такі як Гуцуляк, такі як Назаренко. Зараз Ярмолюка викликав, це приємно, це супер, це добре. Але все одно ми бачимо, що багато хто грає, напевно, як то кажуть, за старі заслуги.
за якісь свої подвиги, за якісь результати, бо, наприклад, велика критика йде, що не має грати Яремчук, має грати інші. Ну так, він зараз не найкращий football показує, але, знаєте, напевно, любимчик Реброва. Ну, тому він грає. Хоча подивимося. Цікаво, чи може Ребров взагалі зіграти в два форварди, бо нам ж треба перемагати, ми розуміємо, там Яремчук, Довбик матч нереально побачити, але, можливо, там інакше якийсь склад. Звичайно, Ребров поставить, коли буде 10 хвилин лишатися до кінця матчу, побачить рахунок 0-0, скаже, ой, нам же вигравати треба, і почне випускати ще одного нападаючого, або, можливо, опорника замість якогось інакшого гравця на захист, а десь ми якусь атаку проведемо. Так не можна. Треба доказати, показати, атакувати, бо нам треба тільки перемога. Знаєте, матч Грузію я бачив, як грали з албанцями, цілий тайм Грузія атакувала. Одна атака на другому таймі на початку 48 хвилини Аслані забиває гол. Потім ще один момент албанців, і ви знаєте, Грузії вже важко було. І нам треба, ну, приблизно так. Звичайно, буде стартовий спурт, Грузія буде атакувати, вона сильна команда в плані, вона романтична команда, вона біжить, вона дуже добре грає вдома, трибуни будуть гнати. Ну, ми маємо якийсь клас показати нарешті. Ми маємо витримати цей натиск на контратаках, взяти м'яч в контроль, забити цей важливий м'яч, забити, якщо треба, ще один, і все. І все закінчити. Ми віримо, що ми це можемо зробити. Ну, блін, Чехія, Грузія, не хочу нікого образити, Албанія, але ми з такої групи ми останнє місце маємо виходити. Так, це ще не відбір на чемпіонат світу, але це, ну, можливо, це, знаєте, не даремно кажуть, останній шанс Реброва. Якщо зараз проваляться, є велика ймовірність, що відбір на чемпіонат світу буде з новим тренером. Пишіть ви, що думаєте, зможемо обіграти, чи є в нас клас, чи ми знову десь опозоримося, чи правильно він склад поставить, чи буде акцент на атаку. Ну, дуже цікаво, пишіть в коментарях. До речі, думки і прогнози людей на матч Грузії з Україною. Іване, Грузія, Україна, що буде? Вирішальні матчі збірної. Як думаєте?
0-1 буде, що?
Ми виграємо?
Ну а як?
О, супер! Хто заб'є? Мудрик знов?
Що?
Хто заб'є? Мудрик?
Ну що, є кому забивати?
Ну, надіємося на перемогу України.
Як буде пеналька, щоб ти казали, кому дати бити пенальті.
О, да. Значить, буде перемога.
І кривоногих там багато.
<laughs> Буде перемога. Вітаю. Ну що ж, скоро матч збірної, всі чекаємо, всі надіємося на перемогу. І в нас експерт Роман, прогноз на матч Грузія-Україна, Романе.
Добрий день. Звичайно, тільки хочеться перемоги в Україні, тому що є шанси взяти перше місце в групі, вийти вище.
Ну, тяжко буде матч на виїзді. Хоча б нічийка вже плюс для нас. Але я таки вірю, що наші повинні один гол, 2-1, тільки на перемогу, тому що дві вирішальні грі.
Грати тільки на перемогу треба.
Тому там вирішаючий буде все-таки один м'яч, багато голів не буде.
Не буде, я теж так думаю, що не.
Один гол або 2-1 наші повинні взяти три очки, і перемога за нами.
Отже, віримо в перемогу України. Важку, але перемогу.
Звичайно.
Дякую, Романе.
До побачення.
Як бачите, більшість схиляється до того, що ми маємо перемогти. Ми так само думаємо. Мій прогноз на цей матч і на другий матч проти Албанії буде в коментарях. Ви так само пишіть на два матчі ваші прогнози, ваші думки, що вважаєте, буде дуже цікаво. Віримо в команду, віримо, що буде хороший склад. Треба дещо змінювати. Ну, подивимося, що з цього всього вийде. Наразі про збірну це все. Тепер давайте поговоримо ще про інші матчі Ліги Націй, бо ті матчі так само недавно гралися. Наприклад, от Бельгія, italy. Всі пам'ятають, перший матч 2-0 italy вигравала. Червона карточка Пелегріні. 2-2. Рівний матч, велика кількість м'ячів. Надіємося, що зараз буде так само. Бельгійці вдома — це практично їхній останній шанс. Треба вигравати. Має бути цікаво з результативною кількістю, з великою кількістю м'ячей. Франція, Ізраїль, ми вже говорили, там так само політичний підтекст. Багато живе арабів, палестинців різних в Франції. Подивимося, я думаю, що правоохоронні органи не дадуть різним заворушкам, а має бути football і цікавий football. Хочеться ще відмітити матч Данія-Іспанія. 1-0 чемпіони Європи перемогли були перший матч дуже важко. Але думаю, тут зараз Данія вдома понесеться, має бути цікавий, результативний football. Подивимося, який склад поставить тренер збірної Іспанії, буде дуже цікаво. Швейцарія, Сербія. Політичний підтекст, рубка за заруба. 2-0 серби були на тому городі, перемогли Швейцарію, Емболо не забив пенальті, обідно. Я думаю, Швейцарія дуже сильно хоче помститись, це гарантія. І буде того, як то кажуть, всі зусилля прикладати. Мають здобувати перемогу. Тут, думаю, на досить брудну гру, на жовті карточки, на червону, велику кількість фолів, чомусь в мене є таке враження, подивимося, чи так буде. І ще Португалія-Польща. Португалія перемогла була 3-1 поляків на виїзді, ronaldo забив. Тут, думаю, десь плюс-мінус таке саме нас буде очікувати. Не вірю, що Польща щось зможе зробити, ну глянемо. І, звичайно, ще один хочеться матч відмітити, це Греція-Англія, бо Греція недавно обіграла 2-1 Англію на виїзді на Вемблі. Це не дуже куча років нікому не вдавалося. Павлідіс зробив дубль.
Глянемо. Вже Англія, звичайно, готується до нового тренера. Тухель вроді 25-го приступає. Буде все одно, Англія буде намотивована, настроєна, щоб перемогти, доказати, чи буде знов сенсація. Подивимося, цікаво, що покажуть англійці, який буде склад. Ну, топ-збірна, має такий рівень гравців, має щось показувати. Ну, ось такі цікаві матчі нас чекають, там є ще різні, дивіться. Звичайно, ми вболіваємо за наших. Ми вболіваємо за втрату очок з чехами. Надіємося на нашу перемогу. Про матчі Ліги Націй це все. Тепер хочеться ще до деяких новин. Зокрема, ви чули, що Рома звільнила недавно тренера Юріча. Ну, все по ділу, 12 матчів, дуже погано цей. Останні результати, ледве виграли Динамо, якби Динамо було, може, кращим складом, було б набагато краще. В чемпіонаті їх то туди, то сюди, нема стабільності. І було багато кандидатів, розглядався Руді Гарсія, який вже колись тренував Рому, Монтела розглядався, Алегрі, Тен Хаг, ви чули, він відмовився. Цікаво, чи був би там хаос, що він каже Ромі хаос, а в Манчестері не було хаосу, так? Ну, хоча дивіться, як зараз Ван Ністелрой непогано залетів. Алегрі ще пропонували. І знаєте, і тут раз, і тренером Роми стає хто? Клаудіо Раньєрі. Так, це людина, багаторічний тренер з досвідом, який любить Рому, який тренував Рому. Його завжди називали нефартовим тренером, бо він дуже класний football вроді демонстрував все, а не вигравав трофеїв. А що головне в football? Результат, трофеї, а не було трофеїв. І коли, знаєте, пішов тренувати Лестер, думали, та деякі, який там, як то кажуть, старий дід Раньєрі може щось там здобути, де з такими китами, як Сіті, Ліверпуль, Тоттенхем, Арсенал, Манчестер, де там цей. І тут всі провалилися, і Лестер, чудо, чудо Лестера, всі пам'ятають, він став чемпіоном. І це супер, і знаєте, але Лестер тоді набирав очки не тільки слабим командам, він скористався тими всіма втратами, які мали інші команди топові, і в них набрав, там, згадайте, перемогу над Сіті, перемогу над Ліверпулем, якщо не помиляюсь, над Арсеналом, ну, супер. Дуже цікаво буде, що буде в Ромі, бо, знаєте, керівництво ж таке робить, Де Росі, вроді перед тим був Моурінью, звичайно, там, як завжди, там виграли хоча б якісь європейські турніри, але це таке. Тут прийшов Де Росі, ніби почали налагодити, щось його звільнили. Подивимося, як буде, бо щось в захисті не дуже було. Подивимося, як Довбик буде грати, дуже цікаво. Можливо, ще більше розкриється, інші гравці. Там дуже перспективний Роми склад. Ну, буде багато цікавого. Надіємося, для Довбика буде точно цікаво. І надіємося, що буде дуже-дуже то все цікаво і класно, і весело. По новинах наразі це все.
Ну і підсумовуємо. Що нам треба? Субота, 16.11, 19:00, Батумі, Грузія, Україна, тільки перемога. Всі підтримуємо хлопці, ми вас віримо. Ви маєте все зробити для нас, для Збройних сил України, які нас захищають. Дякую всім, слава Україні, дякую хлопцям. Вони будуть дивитися в різних, як то кажуть, моментах, де є можливість, там будуть, вони підтримують завжди палку, і ми підтримуємо. І ви маєте доказати, що ми найсильніші, треба обов'язково перемагати. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.